За моєю спиною один зі скверів Чернігова. Таких зелених зон у нашому місті багато, не дарма і сам Чернігів називають іноді зеленим. І цим дійсно можна пишатися. Озелененням нашого міста займається комунальне підприємство «Зеленбуд». Але на самому підприємстві, здається, не все прозоро. Комунальне підприємство «Зеленбуд» у Чернігові знають давно. Саме його працівники докладають зусиль, щоб Чернігів був дійсно зеленим містом. Але співробітники кажуть, на підприємстві маса порушень, якими раніше вже цікавилась Держаудитслужба.
Близько десь 3 мільйонів гривень виводиться коли в який рік виводиться на підрядні організації. І по висадженню дерев там було в 2021 році, зразу зайшла підрядна організація, хоча наші люди допомагали це робити. І у нас була розгрузка на підприємстві. Саме силами нашого підприємства в основному було висадження цих дерев, але чомусь вивели кошти заплатили підрядній організації в повному обсязі.
Але цікаво й інше. Так, за штатом на Зеленбуді може працювати більш як 150 людей. Але, як кажуть працівники, керівник підприємства Віталій Морський позвільняв тих, хто був з ним не згоден у якихось питаннях або знав про порушення на Зеленбуді. Наприклад, Костянтина Карташова, якого повномасштабне російське вторгнення застало в іншій області, керівник підприємства заставив звільнитись, хоча Костянтин захищав державу в складі ТРО.
І він каже: пиши заяву про звільнення, або типу, ну, я зроблю так, що тебе звільнять, знайду привід. Ну, я написав, я подумав, ну, до людини треба відноситися так, як я хочу до себе. Я думаю, я б на його місці хотів би, щоб, якщо я прошу, написала заяву про звільнення, написав. Але трошки осадок залишився в тому плані, що хотілося якось, і так час був такий дуже важкий, да, тяжкий. Я був в теробороні на той час, і все дуже було так хитко, да, і хотілося б якусь опору мати, а тут, виходить, ти сюди прийшов і тебе якось, типа, ну, типа, просто раз іди.
Цікаво, що попри звільнення десятків людей, обсяги роботи для Зеленбуду, звісно, не зменшувались. Як саме підприємство з цим справляється?
У комунальному підприємстві «Зеленбуд» є всі ресурси для виконання робіт замовника управління житлово-комунального господарства. Але для того, щоб створити, на підприємстві створене штучно вивільнення цих посад, звільнення людей, для того, щоб сказати, що підприємство не може самостійно виконувати ці роботи, і тому наймаються підрядні організації, через які просто виводяться бюджетні кошти. От, комунальні підприємства зараз використовують, дане комунальне підприємство використовують для виведення бюджетних коштів для особистих потреб.
Через звільнення працівників начальником комунальне підприємство платить бюджетні кошти, а фінансується Зеленбуд із міського бюджету приватним підприємцям, хоча цілком могло би виконувати цю роботу самостійно. Частину закупівель підприємство здійснює не за тендерами, а прямими договорами. Так, згідно даних системи публічних закупівель «Прозоро», у періоди з 1 січня 2021 року до 1 серпня 2025 на комунальному підприємстві «Зеленбуд» нараховується 67 тендерів. Але майже всі вони 2025 року. Тобто за дивним збігом обставин тендери почали проводити після того, Як діяльністю «Зеленбуду» зацікавилися у Держаудитслужбі. За даними Оксани Гладенької, «Зеленбуд» у 2021-2024 роках закуповував посадковий матеріал у постачальників, яких вказувало управління житлово-комунального господарства, по завищеним цінам, без моніторингу цін по Україні і без тендерних закупівель. Протягом всього періоду і по сьогоднішній день підприємство залучає підряд. Пані Оксана зазначає, у 2023 році внаслідок залучення підрядної організації підприємство недоотримало коштів у розмірі 4,4 мільйона гривень, у 2024 році 2,4 мільйона. Відбулося це через те, що підрядники залучались до робіт, за які комунальне підприємство «Зеленбуд» отримує найбільші доходи, і це тільки по одному із напрямків роботи – видалення зелених насаджень, тоді коли техніка КП «Зеленбуд» не використовується та працівники не залучаються. Щоб розібратися у ситуації, ми вирішили взяти коментар і у самого пана Морського, керівника «Зеленбуду». Адже, здавалося нашій знімальній групі, якщо на підприємстві все прозоро, то і розповісти про це можна без проблем. Спочатку пан Морський був ніби не проти, але коли почув, що питатимемо про звільнення співробітників, залучення підрядних організацій тощо, то від коментаря категорично відмовився.
Я сам про себе говорити нічого не збираюсь, тому що це якось неправильно. Чесно говоря, таке піднімати не гарне. То, що люди, що попало, говорять, даже соромно, даже неприємно. До побачення.
Почути таке було б прикро, адже стільки всього хотілося запитати у пана Морського. Приміром, чому «Зеленбуд» залучає підрядні організації, якщо міг би справлятися своїми силами? Чому майже не проводилися тендери? Чому звільняють незгодних з керівництвом людей? Колишня заступниця керівника Оксана Гладенька подала в суд за те, що її незаконно звільнили. Як можете це прокоментувати? Чому не оновлюється автопарк і техніка на підприємстві? Ще одна тема, про яку говорять звільнені співробітники – техніка. Звільнений, за його словами, через суперечку з начальником Юрій Борець каже, керівник комунального підприємства майже не дає коштів на ремонт машин.
Последнее время, це года уже ж полтора, да, где-то года полтора. Вообще перестав деньги давать на это. Вот это поедем, возьмем какой-то счет на запчасти. Начиная не подписывать. Тут техника стоит, нам надо что-то думать. Придумаешь, идешь там старая техника снимаешь, хлопцы ругаются. Ну, никто не хочет, потому что оно старое. Сегодня поставил, а завтра обратно надо, потому что мы выехать. Надо выехать, людей же надо то вывозить.
А сама техніка, каже пан Юрій, на «Зеленбуді» застаріла і потребує оновлення.
Она уже уставшая, она застарелая, одному 14 лет, одному 9, там, одному там 8. Оно, ну, старая, потому что старая-старая техника. Она свой моторесурс выходила. А, ну вот как можно, извините за выражение, С говна пулю залепить, и так какая же она и будет пуля?
Водночас колишні працівники кажуть, проблема не у самому підприємстві, адже воно раніше успішно працювало, а в керівництві.
Попередні керівники розвивали підприємство, закупали техніку. У нас було навіть у 20-му, у 17-му році більше, мабуть, до 200 людей, які працювали на підприємстві. Для всіх була робота, всім платилися премії, закупалася техніка, підприємство розцвітало, підприємство працювало. Але чомусь при цьому керівництві підприємство зменшує свої обсяги, зменшує свої обороти, техніка не закупається, не ремонтується. Тобто я говорю про те, що підприємство занепадає.
А нинішні рядові працівники, які безпосередньо прибирають парки і сквери нашого міста, кажуть, про конфлікти і звільнення нічого не знають, але техніка дійсно застаріла.
Ничего мы не знаем. Ну, техника, конечно, сами видите, засыпает, а техника может и не получится что-то. Ну, не знаем мы.
Я не знаю, честно, у нас привозят бытовку, вот, и мы собираемся, переодеваемся, берем метлы, идем на парки.
Ми вирішили попитати про роботу Зеленбуду ще й у його колишнього керівника Володимира Брайка, який очолював підприємство майже 7 років з 2010 до 2017 року, і якого з теплом згадують працівники. Нинішню роботу підприємства пан Володимир оцінює так.
Критично відношусь до цього. Щось би я так би не робив би, а щось мені і подобається. Ну, подобається, чесно говоря, одно – це цвітоводи непогано там зараз працюють, і клумби в центрі міста, я скажу, що радують містян. Мені так кажеться, непогані. Але центр міста – це ж не все місто. Ну, от, наприклад, центральний парк культури, де от вулиці Кордівка тут і так далі, ну, чесно говоря, ну, не зимою не чистяться, ну, хоча це все ж не Зеленбуді, це дуже погано.
У Держаудитслужбі, яка раніше вже перевіряла підприємство, про теперішню ситуацію на Зеленбуді, судячи з усього, знають і готують перевірки.
Перевірки, ну, ми будемо розглядати при плануванні на перший квартал 26-го року. Питання щодо проведення там заходів державного фінансового контролю буде розглядатися.
Зазначимо, що пан Морський призначений керівником Зеленбуду у 2021 році розпорядженням Чернігівського міського голови. До цього очолював комунальне підприємство «Новозаводське».